Мне выпала честь, я, конечно, этим горжусь, что в девяносто втором году я поступил в Киевское Суворовское военное училище. Там пробыл, будем так говорить, самые приятные воспоминания в моей жизни — это два года. Потом мне честь выпала поступить в Сумское артиллерийское училище. Там я пробыл на посаде замкомвзвода старшина все четыре года.
Артилерія, міліція, пенітенціарна служба, робота в банку, та все ж він мріяв про армію і знову повернувся до неї у дві тисячі десятому. Від заступника командира танкової роти Валерій дослужився до заступника командира окремої частини. Наш герой завжди мріяв побувати на війні в Афганістані, Чечні, але не в Україні. Все ж для братішки вона почалась п'ятнадцятого вересня, а через місяць він попросився в Донецький аеропорт.
Я когда вылез, вот так вот просто посмотрел, я думал, матерь Божья, так это ж Сталинград! Вот эти железяки, которые вот это висели, скрипели. Холод, ветер, звук вот этого, э, железа качающего. Я даже не успел, честно, оглянуться. Я только чуть-чуть посмотрел, что происходит. Говорит, и с толпы я вижу махи руки. Да, сюда, сюда. И тут начался резко бой, по нам начали рубить со всех сторон.
Речі з бетера не вивантажували, а викидали. Потім, як у піонерському таборі, старший з червоним ліхтарем вів їх у глиб темряви. Перше, що там відчув, їдкий сморід. Потім дізнався, що краще менше їсти, спати у берцях, а між поверхами бігати, як ніколи в житті не бігав. Братішка не катався на американських гірках, але в аеропорту на двісті відсотків відчув, як це. Виявилося, що сепари люблять поспати, тому зазвичай обстріли починалися о десятій-дванадцятій годині дня та могли тривати аж до ранку.
Поверьте мне, я очень серьезно к этому делу подхожу. Было до десяти магазинов, плюс гранаты и дымовых шашек всего. И когда бой начинался, мне приходилось несколько раз бегать, заряжаться и опять вступать в бой.
Наповненого патронами кошика з колишнього дьюті-фрі йому вистачало на один гарячий день або ніч. Часто автомат просто не встигав охолонути, а бронежилет швидше заважав, ніж захищав. Триматися три напружені тижні в тому пеклі разом з кіборгами сімдесят дев'ятки та правого сектору допомагало спілкування з Господом і, звісно ж, почуття гумору.
Зашли в интернет, посмотрели заказ пиццы. Позвонили в Донецк, девушка там, здравствуйте, заказ пиццы такой. Какие у вас там есть блюда? Она там начинает рассказывать. Нам, а насколько вас? Нам надо пятнадцать человек. Туда, а пивка, можно пивка. Нам, пожалуйста, еще пятнадцать бутылок водочки, чтобы было все хорошо. И она что-то так разлагает, а есть то. А у вас, тут, как говорит, вы все бум оптом берете так быстро, мы вам скидочку. Туда крутим, крутим, говорит, куда? Аэропорт, пожалуйста.
Піски, Тоненьке, Луганське, Миронівка, Нижня Лозова. Підлеглі йшли за Віктором без страху та сумнівів, хоча знали, що легких завдань у братішки не буває. Так його група віджала у ввічливих російських спецназівців майже новий КАМАЗ із позивним «Добрий». Тоді підрозділ майора Рудя прикривала БМПшка.
Обнаружил этот КамАЗ Еврик, последний, двадцать четыре тысячи километров пробега. Команда к бою. Солдатики выполняли как родные. Пару очередей я в кабину дал, чтобы, допустим, поняли, что бьют точно. Что интересно, вот Николай Николаевич, он услышал, когда бой шел, он никого не ждал. И я когда вот это бой вел, я увидел это Б М П, которое летит. Оно поставило полностью точку всему бою.
Артилерист, сапер, механік-водій Т шістдесят чотири, снайпер, стрілець, гранатометник. тридцятивосьмирічний майор каже, що командир має бути універсалом і завжди йти попереду. Кілька днів тому наш герой вкотре повернувся з неспокійного Донбасу, і скоро на погонах братішки засяє друга зірка.